Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин. В студії працює Христина Парубій. Російські загарбники завдали удари балістикою по Харківщині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пізно ввечері окупанти вдарили іскандерами по Харківському і Чугуївському районах області. Внаслідок обстрілу у височоповерховій будівлі обійшлося без постраждалих. І до 12 зросла кількість постраждалих внаслідок вчорашнього російського удару по Запоріжжю. Ще одна людина загинула, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Крім того, 27-річний чоловік досі вважається зниклим безвісти. Нагадаю, вчора вранці ворог обстріляв центр міста балістикою. Одна російська ракета поцілила у житловий квартал. Окупанти 4 рази обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду на Дніпропетровщині, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Нікополі російські обстріли пошкодили промислове підприємство та адміністративну будівлю. Обійшлося без постраждалих. Російські війська здійснили 41 обстріл прикордонних територій Сумщини. В регіоні пролунали 63 вибухи, повідомила обласна військова адміністрація. Атаками ворог пошкодив приватні житлові будинки, автомобілі та іншу цивільну інфраструктуру. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. За народними віруваннями, 19 січня не можна носити чорний одяг, адже це віщує нещастя. Цю традицію порушили 1580 окупантів. Саме стільки протягом останньої доби наші захисники відправили в Росію у чорних пакетах. А загалом від початку повномасштабного вторгнення в чорні пакети вбралося вже 818 740 окупантів. Разом з ними жертвами прикмети стало 8 танків, 18 бойових броньованих машин і 15 артилерійських систем. Також за цю добу знищено 36 ворожих безпілотників, 2 крилаті ракети і 76 одиниць автомобільної техніки. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. А ми дякуємо всім, хто підтримує Збройні сили України та донатить. Наш великий збір триває. І наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби групи снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще 6 мавіків 30-й окремій механізованій бригаді, які воюють на Бахмутському напрямку, та 2 автівки 210-му окремому штурмовому батальйону. Наша ціль – 3 мільйони гривень. Наразі на рахунках маємо понад 930 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Тому долучайтеся, підтримайте тих, хто береже наш спокій. Усі реквізити бачите на екрані.
Українські оборонці завдають успішних ударів по воєнних цілях на території Росії. Цього тижня палало у Тулі, Волгограді, Тамбові, Саратові та поблизу Калуги. Що і де попало по ворожих об'єктах? Дивіться далі.
Сили оборони України все більше переносять війну на територію агресора. У понеділок, 13 січня, у Тулі спалахнула пожежа у військовому шпиталі, який належить до 39-го окремого медичного загону ВДВ. Вогонь охопив верхній поверх будівлі, а загальна площа горіння сягнула близько 1000 квадратних метрів. Попередньою причиною нібито стала несправність електропроводки, пишуть російські ЗМІ. Інформації про постраждалих немає. У ніч на вівторок, 14 січня, запалало одразу в кількох російських регіонах. Сили оборони України здійснили наймасованіший удар по військових об'єктах окупантів на відстані від 200 до 1100 кілометрів вглиб Російської Федерації. Успішно атаковано базу зберігання нафтопродуктів, комбінат «Крістал» в Енгельсі, Брянський хімічний завод, два ворожих зенітних ракетних комплексів «Тор» та «Бук», Саратівський нафтопереробний завод та завод «Казаньоргсинтез». Відео гарячої ночі одразу облетіли російські телеграм-канали. Продовжилася вогняна двіжуха і в ніч на 15 січня. У російському Волгограді спалахнула потужна пожежа на території нафтопереробного заводу компанії «Лукойл». За попередніми даними, загиблих та постраждалих внаслідок інциденту немає. Кремлівські ЗМІ повідомили, що пожежа виникла нібито внаслідок позаштатної ситуації і ніяк не пов'язана з будь-яким зовнішнім впливом. Завод випускає понад 60 найменувань нафтопродуктів із 8 категорій, тож на деякий час рашисти залишаться без палива для реактивних двигунів. Один із ключових об'єктів військово-промислового комплексу Росії уражено в Тамбові. Вночі 16 січня українські безпілотники атакували Тамбовський пороховий завод. Підприємство виробляє порох, який використовується для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем. Цей завод зазнав атак дронами й раніше. Тієї ж ночі сили оборони уразили й нафтобазу у Воронезькій області Росії. Внаслідок влучання щонайменше трьох ударних БПЛА виникла масштабна пожежа. На складах зберігали пальне, яке використовували для потреб російської армії. Пропагандистські ЗМІ написали, що пошкоджені три резервуари з паливом. У ніч на 18 січня атаки зазнала нафтобаза у Людиново Калузької області. Об'єкт є логістичним центром для забезпечення підрозділів ЗС РФ. Гучна ніч для росіян була і в Тульській області. Прилетіла в місто Узлова, де розташована ще одна нафтобаза. Відео величезної пожежі поширили російські телеграм-канали. Також пишуть, що під удар потрапили склади біля станції Дедидово.
Ветерани України отримають можливість безкоштовно здобувати освіту у навчальних закладах країни, повідомив заступник міністра оборони Андрій Мельник. За його словами, держава також створить робочі місця для ветеранів у державних органах, структурах та місцевих органах самоврядування. Крім того, учасників бойових дій планують залучати до викладання базової військової підготовки та інших військових дисциплін. Двоє людей загинули, ще восьмеро дістали поранення. Під час демонстрації історичної військової техніки в Чехії перекинувся бронетранспортер. Інцидент трапився поблизу вже неіснуючого села Сватомирів, де відбувався військовий показ, повідомила місцева поліція. Причини аварії встановлюють правоохоронці. Декілька тисяч людей зібралися у Вашингтоні на акцію протесту проти інавгурації обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, пише Reuters. Мітингарі прийшли до парку Франкліна, а також до двох інших парків неподалік від Білого дому. Вони засудили пріоритети республіканської партії і Трампа. На думку активістів, вони можуть обмежити права жінок, іммігрантів, а також соціальних і расових меншин. Лідери руху за громадянські права кажуть, що протести триватимуть усі вихідні. Суд Сеула дозволив арештувати президента Юн Сок Йоля через його невдалу спробу запровадити воєнний стан. Очікують, що прокуратура проведе подальше розслідування і висуне йому звинувачення протягом 20 днів, повідомляють місцеві ЗМІ. Таке рішення спровокувало чергові сутички між прихильниками президента та поліцією. Деякі протестувальники намагалися знайти суддів, які ухвалили рішення про арешт президента. Також кидали пластикові стільці у правоохоронців, забирали щити і гумові кийки. У Львівському музеї модернізму презентували виставку «Витинанок. Мереживо століть» відомої української художниці Дар'ї Альошкіної. Це унікальні масштабні та водночас делікатні панно. Вони зображують 9 періодів становлення українців як народу – від Трипілля до сьогодення. Над їх створенням мисткиня працювала впродовж місяця, щоденно присвячуючи 10 годин детальній роботі. Ця серія панно вже здобула визнання під час 18-го Венеційського бієнале в межах проєкту «Українське ДНК». Відвідати виставку можна до 9 березня.
Ми почали з Трипілля, Скіфія, Київська Русь, постать Анни Ярославни, яка була дуже мені близькою, Золота Орда, потім Козаччина, українське бароко, модерн.
І наші часи. В Україні цей проект представляється вперше. Перша експозиція була під час самого Венеційського бієнале, друга персональна виставка була в місто Софія, Болгарія, і у Львові. Дуже тішуся, що розпочала свій творчий рік, 25-й зі Львова. Це дуже приємно.
На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі в етері вітайте мою колегу Оксану Височанську. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».